Пропонуємо до уваги нежитлові приміщення, розташовані на четвертому та шостому поверхах сучасної будівлі за адресою місто Київ, вулиця Німецька, один тридцять два. Загальна площа об'єкта складає одна тисяча вісімсот квадратних метрів, що включає як основні приміщення, так і допоміжні площі, придатні для офісної діяльності чи інших бізнес-потреб. Будівля має зручне місцезнаходження, всього дві хвилини пішої ходи від станції метро Палац Україна, що забезпечує легкий доступ до будь-якої точки столиці. Розташування вирізняється розвиненою інфраструктурою. Поруч знаходяться численні кафе та ресторани для зустрічей із партнерами чи колегами, магазини, банківські відділення, медичні установи та інші об'єкти соціально-побутового обслуговування.